Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, знову розпочинаємо з сумного. У ході російсько-української війни під час виконання бойового завдання загинув фанат київського «Динамо» Богдан «Віва» Гордей, який служив розвідником-кулеметником у складі п'ятдесят четвертої О Р Б. Він був представником колективу «Віва Київ». Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Дніпровців легкоатлетку Ярославу Магучіх визнано найкращою спортсменкою України у червні, а її і наш земляк-пловець Олександр Желтяков отримав нагороду найкращого юного спортсмена країни. Магучіх стала чемпіонкою Європи дві тисячі двадцять чотири у стрибках у висоту на змаганнях у Римі. За її виступ приз найкращого тренера удостоєна її персональна наставниця Тетяна Степанова. Желтяков завоював золото чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири з плавання на дистанцію двісті метрів на спині. Пізніше вісімнадцятирічний спортсмен виборов бронзу у складі збірної України в естафеті чотири по сто метрів комплексним стилем. Особистий тренер Желтякова Олександр Кулик отримує нагороду найкращого тренера юного спортсмена у червні. Нагадаємо, Магучіх та Желтяков були визнані найкращими спортсменами України минулого року. Обидва атлети готуються до виступу на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири у Парижі. Гравці спортивного клубу «Дніпро-один», голкіпер Яків Кінарейкін та хавбек Валентин Рубчинський увійшли до складу збірної України з футболу, яка буде готуватися до участі та виступу на Олімпійських іграх в Парижі. На груповому, на груповому етапі наша команда зіграє проти Іраку двадцять четвертого липня, Марокко двадцять сьомого липня та Аргентини тридцятого липня. Я готовий навіть залишити посаду почесного президента, вийти з футболу та передати усі юридичні права тому, хто готовий врятувати клуб. Таку заяву серед іншого зробив почесний президент спортивного клубу «Дніпро-один» Юрій Береза, коментуючи головну проблему, через яку клуб близький до розформування. З березня двадцять другого року я та мій син Максим одягнули військову форму для захисту батьківщини і впливати на процеси в клубі ми практично юридично не могли. Можу сказати, що є велика проблема з інвестором. Це категоричне та критичне питання, тому я готовий розглянути усі умови та пропозиції щодо нового інвестора. Місто Дніпро має право на великий футбол та Лігу чемпіонів. Якщо заради цього потрібно пожертвувати своєю посадою та часткою, то я та Максим, президент та співвласник клубу, готові. Тим часом дніпровців продовжують розбирати немов гарячі пиріжки. Офіційно про перехід до львівських «Карпат» оголосив капітан збірної України Ю дев'ятнадцять, яка зіграє на Євро, Максим Мельниченко, який минулого сезону дебютував в українській прем'єр-лізі у складі дніпровців, за яких встиг провести два поєдинки. Щодо термінів контракту інформації немає. Київське «Динамо» близьке до підписання центрального півзахисника дніпровців Валентина Рубчинського, який належить їм до літа наступного року. Окрім цього, на нього претендує ще ціла низка клубів української прем'єр-ліги: Донецький «Шахтар», Львівські «Карпати», Криворізький «Кривбас» та Житомирське «Полісся».
І інший спортклубівець, захисник Денис Мірошниченко, близький до переходу у львівські «Карпати», а його колега з амплуа Едуард Сарапій швидше за все опиниться у Житомирському «Поліссі». Хавбек Максим Третьяков має пропозицію від Криворізького «Кривбасу», а півзахисник Богдан Леднєв має варіанти з тим же «Кривбасом» та львівськими «Карпатами». Представники Дніпропетровської області вдало стартували у Луцьку на чемпіонаті України з важкої атлетики серед юніорів до двадцяти років та молоді до двадцяти трьох. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Вікторія Пастух, тренера Віктора Летючого, виборола золоту медаль серед спортсменів, яким не виповнилося двадцять три роки. У цій же віковій категорії чемпіонкою стала Юлія Ковальова з Кривого Рогу, яка опікується, якою опікується наставник Володимир Рибін. Злата Божкова з Павлограду, тренерів Ігоря Кірієвського та Максима Бондаренка, попри те, що посіла п'яте місце серед дівчат-юніорів віком до двадцяти років, вперше виконала норматив майстра спорту України. На спортивній базі сьомого ліцею Синельниківської міської ради, де завдяки останній вдалося облаштувати для тамтешньої дитячо-юнацької спортивної школи сучасний центр боксу, відбувся обласний турнір з цього олімпійського виду спорту серед спортсменів дві тисячі дванадцятого — дві тисячі шістнадцятого років народження, присвячений Збройним силам України. В суворих умовах воєнного стану відразу після повітряної тривоги, без світла, втім під надихаючу мелодію національного гімну з вірою у перемогу, з наступним вшануванням хвилиною мовчання усіх українців, які загинули у ході бойових дій російського вторгнення на спортивній базі сьомого ліцею Синельниківської міської ради, де завдяки останній вдалося облаштувати для тамтешньої дитячо-юнацької спортивної школи сучасний центр боксу, розпочалася стисла урочиста церемонія відкриття обласного турніру з цього олімпійського виду спорту серед атлетів дві тисячі дванадцятого — дві тисячі шістнадцятого років народження, присвяченого Збройним силам України, яких, а також суддів, почергово привітали та побажали успіхів голова Синельниківської районної військової адміністрації Світлана Назарчук і міський голова Синельникова Дмитро Зражевський.
Цей турнір проводиться заради підтримки нашого Синельниківського батальйону територіальної оборони. В нашому місті, мабуть, у кого живуть люди, де у кожного є або родич, або знайомий, які служать там. І підтримка як моральна, так і фінансова, вона важлива. І вона це є, і тому я рад, що цей турнір проходиться. Слава Україні, слава нашим Збройним силам!
Від імені організаторів турніру Федерації боксу Дніпропетровської області та за дорученням її голови Владислава Біндера зібрання привітав один з його віцепрезидентів Сергій Филіпенко, після чого він передав від своєї громадської організації та боксерського клубу «Фаворит», який очолює систему РЕБ, бійцям двісті третього окремого батальйону територіальної оборони, яка стане у нагоді, щоб виявляти засоби спостереження противника, дезорієнтувати їх і захистити свої радіоелектронні системи від ворожого впливу.
Дуже велике дякую Синельниківській громаді за підтримку, за оцей подарунок, що вони нам зробили.
Врятує життя багатьох, я впевнений. Зараз війна дронів, ви знаєте. І дуже приємно бачити нашу молодь, що в тилу вирує життя спортивне, е, зміна зростає. От, бачу ці очі, які горять у хлопців і у дівчат, бачу їхніх батьків. І ну, дуже приємно, що нас підтримують, нас не забувають. Е, нам це як ковток свіжого повітря.
Не залишилися у боргу і гостинні господарі, які подякували усім причетним за проведення таких знакових змагань у їхньому місті та вручили їм подяки, а двом відсутнім віце-президентам Федерації боксу Дніпропетровської області передали такі з надією на те, що вже незабаром вони знайдуть час і можливість доїхати до Синельниково, щоб провести подібний турнір і бажано вже за перемоги України.
Цей турнір був за ініціативи Федерації боксу Дніпропетровської області, за ініціативи трьох віце-президентів. І ми за два тижні знали, що ми можемо провести в себе в нашому такому шикарному залі, на нашому шикарному ринзі, який нам подарувала міська рада у двадцять першому році. Да, наше відділення боксу працює вже третій рік, маємо хороші досягнення. За три неповних роки ми пишаємося роботою наших тренерів. Ми створили такі умови, що діти з захоченням сприйняли цей олімпійський вид спорту. Да. І хочу е, віце-президентів, ті, які посприяли цьому турнірі, е, який сьогодні проходить, передати слова подяки від нашого міського голови Дмитра Івановича Заржевського, а вже наш Семенов Василь передасть їм. Це віце-президенту Багацькому Олександру та чемпіону світу дві тисячі одинадцятого року, віце-президенту Федерації боксу Дніпропетровської області Хитрову Євгену. Чекаємо їх на наступних наших змаганнях. Дякую вам.
Далі на ринг почергово стали виходити, щоб найкращим чином проявити себе у сутичках близько вісімдесяти учасників, які, окрім місцевих вихованців, представляли також широкий спектр відділень і дитячо-юнацьких спортивних шкіл міст Дніпра, Павлограду, селища Іларіонове, Васильківської, Покровської, Маломихайлівської сільських територіальних громад, населеного пункту Партизанське та інших, що красномовно свідчить про сталий і успішний розвиток та розбудову боксу в регіоні і що тішить у його глибинці, куди, зокрема, спрямована потужна системна робота Федерації Дніпропетровської області.
Проводимо сьогодні турнір на честь наших захисників, за яких ми можемо, завдяки яким ми можемо проводити такі заходи. Дуже дякую, що долучилися голова міста Синельникова, Синельниківська громада. Далі більше, далі будемо працювати, будемо розвивати бокс у нашому регіоні.
За підсумками змагань усі їхні переможці і призери були удостоєні від організаторів дипломів, медалей, сувенірів і цінних подарунків, як згадку про гарний турнір з боксу у Синельниково, присвяченого Збройним силам України у розпал спекотного літа дві тисячі двадцять четвертого року. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.